Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні хочу огляд ось на такі значки. Я щас, ну, це відео буде отак коротеньке, а потім я в відео поставляю світлини. Ну, ви вже більш детально можете роздивитись ці знаки. Ціна цих значків від 20 гривень і вище. Тобто, якщо ви щось покажете, а я скажу вам, що він коштує там 70 гривень, то не потрібно там дивуватися, коли ви ж казали 20 гривень. Ні, я сказав від 20 і вище. Ось такі знаки. Тут трошки так от іще, ну, все воно так не влазить. Я це відео, я ж кажу, буде коротеньке, а потім підуть світлини. Ви <clears throat> можете зупинити відео і подивитись, які вам значки потрібні. І потім мені на світлинах робите скрін, обводите так кружочком чи крестичком, показуєте, який значок вам потрібен. І я вам кажу ціну, і ми там уже домовляємося. Тож, дивіться відео, зараз світлини підуть далі. Ну, все, світлини я вам показав. Тож, вибирайте, дивіться, телефонуйте, пишіть. Мій телефон Вайбера буде на початку відео, в кінці, а також в описі під цим відео. Хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.